У двадцять сьомій школі виборча дільниця працює на першому поверсі. Однак про її існування школярі перших-третіх класів, чиї кабінети по сусідству, навіть не здогадуються. Ти знаєш, що в школі десь працює виборча дільниця?
Ні. Чесно кажучи, ні. Ні.
Не нарікають на тимчасових сусідів і вчителі.
Мені навпаки навіть зорганізуємо, ми кажемо, діти, будьте уважні, бачите, вас знімають. І вони дуже чемні. Чемні діти чи ні? Так, так.
Сьогодні у цьому коридорі галасує дітвора, а вже у неділю тут голосуватимуть.
Ось тут будуть стояти столи, за якими роздаватимуть бюлетні, будуть сидіти члени комісії. Ось тут будуть стояти кабінки, де люди будуть кидати в скриньку вже свої результати голосування. Ось тут, як бачимо, встановлено дві камери, вони саме зосереджені на ось ті скриньки, куди, де бюлетні будуть знаходитись.
У виборчій комісії кажуть, розвішувати плакати, розставляти столи, місця для голосування та урни почнуть з п'ятниці після обіду.
До п'ятнадцятої години навчальний процес в п'ятницю буде завершено і діти відправляються на осінні канікули.
Та Боже, все буде готово ще в суботу зранку, звичайно. У нас багато комісії мужчини, як вони всі дружно встануть, все зроблять.
Відтак цьогоріч львівські школярі підуть на відпочинок на тиждень пізніше, ніж у попередні роки. Вчителі кажуть, на навчальний процес це не вплине.
Ми зорієнтувалися зразу, переробили календарне планування і, в принципі, ми виходимо на ті виконання навчальних планів і програм, які були заплановані з початку вересня.
Однак, якщо у Львові канікули у всіх школах почнуться з двадцять дев'ятого жовтня, то в області відпочиватимуть по-різному. Вже з цієї середи відпочиватимуть учні Самбірського району. З четверга учні Моршина, Самбора, Червонограда, Буського району, Городоцького, Жидачівського, Жовківського, Кам'янко-Бузького, Миколаївського, Мостиського, Перемишлянського, Пустомитівського, Радехівського, Стрийського, Турківського та Яворівського районів. У п'ятницю канікули розпочнуться у Дрогобицькому районі, а з наступного понеділка на тиждень зачинять школи Дрогобича, Нового Роздолу, Стрия, Трускавця, Бродівського, Золочівського та Сколівського районів. Христина Гаврилів, Роман Миленький. Головні новини Львова.